27 червня на площі перед міським будинком культури у Смілі відбулися урочистості з нагоди Дня Конституції України. Учасники заходу вшанували пам'ять всіх, хто віддав життя за свободу та незалежність України. Зібрання розпочалося з загальнонаціональної хвилини мовчання.
29 років відтоді, як наша країна отримала важливий, основоположний для новітньої держави документ – Конституцію. Прийняття Конституції закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність, сприяло підвищенню міжнародного авторитету України на світовій арені. На жаль, відзначення річниці цієї дати відбувається у грізний для всіх нас воєнний час, коли на українських землях уже четвертий рік точаться бої за нашу волю, за нашу незалежність, за наше майбутнє. Віддаючи шану всім, хто поклав своє життя, захищаючи свободу і незалежність України впродовж століть, а на сучасному етапі від збройної агресії Російської Федерації, просимо покласти квіти до стіни пам'яті полеглих воїнів-земляків в російсько-українській війні.
Під час заходу звучали слова про шану до державних символів України – синьо-жовтого прапора та золотого тризуба, під захистом яких народилася й живе нова Україна. Наголошувалося на тому, що прийняття власної конституції стало символом народження вільної держави.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
На закінчення заходу свої творчі вітання присутнім подарував колектив міського будинку культури «Колорит».
По світу не блукав, славна я знов додому повертав, гарна я тут, я мріяв і зростав, Ясна я ти така одна. Знай, навіки в серці ти, вірна я ти, мій подих серця стук, мирна я все зуміємо пройти, рідна я знов прийде весна. Мужність не скорити, волю не зламати, будеш крізь віки ти процвітати, все ти подолаєш, бо ти сильна, вірю я. Не схилю коліна я і не заплачу, тим, хто скривдив, не пробачу. Знаю, в серці ти одна, Україна моя.